В даному випадку не є лінійним рівняння Г, тому що в лінійному рівнянні ми не маємо ділення на змінну. Яке з даних рівнянь не має коренів? Це рівняння В, тому що якщо ми 0 множимо на будь-яке число, в результаті ми отримуємо 0, а не 9. Наступні завдання будемо розв'язувати рівняння. Отже, х плюс х одинадцятих дорівнює 24 одинадцятих. Це рівняння можна робити по-різному, можна звести зліва подібні до х додати х одинадцятих. І це буде 1,1х. Або ми можемо позбавитися від знаменнику, домноживши кожен член цього рівняння на 11. Напевне, так зручніше. Тоді ми будемо мати 11х плюс 11, що множиться на х одинадцятих, дорівнює 11, що множиться на 24 одинадцятих. Коли ми множимо обидві частини рівняння або ділимо на якесь одне й те ж саме число, від цього рівняння є тим же, тобто рівносильність не порушується. Відбудеться скорочення, і ми будемо мати 11х плюс х дорівнює 24. 12х дорівнює 24, тому х буде дорівнювати 2. 24 ділимо на 12. Наступне друге рівняння. Мінус 3 мінус 3х дорівнює 2х плюс 1. Звичайне рівняння. Вирази з х переносимо вліво, числа переносимо вправо. Отже, мінус 3х залишається зі своїм же знаком. Тут переносимо і змінюємо знак. 1 плюс 3. Мінус 3х мінус 2х мінус 5х дорівнює 4. Для того, щоб знайти х, ми маємо 4 поділити на мінус 5. В результаті ми будемо знак мати мінус і можемо або 4 ділити на 5, тоді результат запишеться десятковим дробом, а можемо записати просто як мінус 4 п'ятих. Наступне рівняння. Ми маємо добуток двох виразів, який дорівнює нулю. А це буде тоді, коли один із виразів дорівнює нулю. Тобто дане рівняння розпадеться на два рівняння. Перше, мінус 5х плюс 3 дорівнює 0, або х плюс 6 дорівнює 0.
Розв'яжемо кожне з даних рівнянь. Мінус 5х дорівнює мінус 3, тому для того, щоб знайти х, ми мінус 3 ділимо на мінус 5 і отримуємо 3 п'ятих. Або десятковим дробом це буде 0,6. А тут ми маємо х дорівнює мінус 6. Тому наше рівняння має два корені. Наступне четверте. 6х мінус 5 сьомих дорівнює 5х мінус 6 шостих. В даному випадку можна ліву і праву частини домножити на спільний знаменник дробів 7 і 6 – це 42. А можна дане рівняння зробити як рівняння пропорцію. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Тобто це запишеться так: 6 на 6х мінус 5 дорівнює 7 на 5х мінус 6. Далі розкриємо дужки. 36х мінус 30 дорівнює 35х мінус 42. Переносимо. Зліва буде мати 36х мінус 35х дорівнює 30 мінус 42. Отже, х дорівнює мінус 12. Таким чином ми розв'язали дане рівняння. Якщо модуль дорівнює 6, це означає, що під модулем значення виразу може дорівнювати або 6, або мінус 6. Отже, х мінус 1 дорівнює 6, або х мінус 1 дорівнює мінус 6. Далі ми розв'яжемо кожне з даних рівнянь. В першому випадку ми маємо 6 плюс 1, тобто, як ми бачимо, це 7. В другому випадку ми маємо мінус 6 плюс 1, і таким чином ми маємо мінус 5. Ми знайшли корені нашого рівняння. У відповідь ми маємо записати суму коренів рівняння. Тобто 7 додаємо мінус 5 і пишемо, що це 2. Наступне завдання. Нам потрібно знайти усі цілі значення m, при яких корінь рівняння mx дорівнює мінус 14 є натуральним числом. Згадаємо, що таке натуральні числа. Натуральні числа – це числа, які використовуються при лічбі предметів. Натуральними числами є числа 1, 2, 3, 4 і так далі. Отже, для того, щоб знайти корінь рівняння, а це буде х, ми маємо мінус 14 поділити на m. Отже, х буде дорівнювати мінус 14 поділити на m. Але ми маємо право ділити мінус 14 на m тільки в тому випадку, якщо ми не ділимо на 0, тобто m не дорівнює 0.
Отже, корінь даного рівняння мінус 14, що ділиться на m. Коли ж цей корінь буде натуральним числом? Для того, щоб він був натуральним числом, ну, по-перше, напевне, m має бути числом від'ємним, щоб результат був додатним. І, по-друге, число 14 має на нього ділитися. Тому давайте подивимося. От m, напевне, може дорівнювати мінус одиниці. В цьому випадку х буде дорівнювати 14, і це натуральне число. Наступне значення m, яке може бути, це мінус 2. Далі m може дорівнювати мінус 7 і m може дорівнювати мінус 14. В кожному з цих випадків, поділивши мінус 14 на відповідне ціле значення m, результат ми отримуємо натуральним числом. Інших значень m цілих немає.